Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про апарт-комплекс «Ітака» на сьомій станції Фонтану по вулиці Чубаївська, один. Зелений мікрорайон, багата інфраструктура і вдала дорожня розв'язка. Крім цього, море зовсім поруч. Тому, обравши апартаменти в апарт-комплексі «Ітака», ви отримуєте комфортне життя і вдалий відпочинок біля Чорного моря. Наш апарт-комплекс «Ітака» побудований за монолітно-каркасною технологією, як і всі інші будинки будівельної компанії «Гефест». Ця сучасна технологія будівництва дозволяє забезпечити якість та міць наших будинків. Давайте звернемо увагу на лінії фасаду в апарт-комплексі «Ітака». Наші архітектори довго працювали над тим для того, щоб фасад і вікна дозволяли пропускати максимальну кількість світла, і тоді наші квартири наповнюються теплом та затишком. Заглянемо у вікно. Як бачимо, немає висотних будинків поруч, значить, гарні краєвиди вам гарантовані. Що отримують наші інвестори, придбавши апартаменти в апарт-комплексі «Ітака»? Це хорошої якості вікна, п'ятикамерний алюміній і двокамерний склопакет. Це хороші броньовані двері, заводяться комунікації всередину апартаментів, заливається рівна лазерна стяжка, встановлюються радіатори біля кожного вікна. І що саме важливе, це вільне планування всередині квартири. Не можу вам не розповісти, що в апарт-комплексі «Ітака» діє акція мінус десять відсотків на будь-які апартаменти по вашому запиту. Тож запрошую вас на огляд.